Була у світі дівчинка на ім'я Аліса, яка любила блукати лісом. Вона захоплювалася спостереженням за тваринами, квітами та дивами природи. Одного разу, коли вона бродила серед дерев і співаючих пташок, їй натрапив на веселий молодий вовченя на ім'я Валерій. Валерій був неординарним вовком, дружелюбним і цікавим. Він помітив Алісу і підійшов, щоби представитися. Аліса не налякалася. Натомість вона посміхнулася і почала розмовляти з молодим вовком. Вони стали миттєвими друзями. Під час їх прогулянки вони дізналися багато цікавого одне про одного. Як живуть вовки у лісі та як дівчинка проводить час, оточена родиною та друзями. Вони грали в хованки з зайцями, допомагали білкам і навіть ділилися своїми улюбленими історіями. Але час наближався до вечора, і Алісі було час повертатися додому. Вона обійняла Валерія і пообіцяла повернутися до лісу наступного разу, щоби продовжити свої веселі прогулянки. З того часу Аліса часто поверталася до лісу, щоб зустрічатися з Валерієм. Їх дружба ставала сильнішою з кожною наступною зустріччю, і вони завжди раділи одне одному, проводячи час у чарівному лісі.